Всім привіт! Сьогодні я маю ось таку трубу знайшов. Хочу з нього зробити кормушку. Я її що зробив? Я розрізав її. Бачите, розрізав дві частини. Чим я розрізав? Показую. Круг по кераміці. Круг по кераміці дуже гарно ріже. Якщо брати круг по металу, воно просто що робить? Воно плавиться і не ріже. Зразу плавиться, ріжеш, ріжеш, і тут воно заплавлюється ззаді тебе. Зразу заплавлюється. Далі. Буду робити тут краї дерев'яні. Ось я вималював, накреслив такий круг. Зверху шурупчики вже поставив. І буду прикріпляти до ось сюди тако. Буду прикріпляти. Ось так буде виглядати. Так, ось такий получився в мене така кормушка. Знизу дав ще таку опору, щоб не ламалося. По два шурупчика. З того боку і з того боку. Два шурупи. От і все. Готова кормушка. Ще треба зробити таких пару.